Я так подумав, так всім на все похуй, нікого не пає. Кого би кого підриває, але мене нічого не пає. Я можу висловлювати свою думку, а не прижимати від страху свою булку. Ти нічого не зрозумів, я тобі хуйню наплів тобі державною, а мені як вмію, кожен робить якусь дію. А наприклад, я роблю круто, як вмію. Е, мені колись сусід кричав: та роби щось зі собою! Але хто ти такий, щоб казати, як жити? Я можу поплакати або повити, але якщо можеш тільки вити, точно подумай, що тобі робити. Дядя, ти не гони, я не ждав від себе такої хуйні. Хтось викупає, хтось лисого ганяє, але це нікого давно вже не паяє. Ти нічого не зрозумів, я тобі хуйню наплів, тобі державною, а мені як вмію, кожен робить якусь дію. А наприклад, я роблю круто, як вмію. Е, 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 е. Ходиш по парку, підходить тіпок, каже, чому державною? А що ти скажеш, ти просто пройдеш, тому що таких, як вони, не поймеш. Я все життя на суржики общався, і що хтось сильно попаявся. Не смійся, дядя, я просто гоню, кожний каже якусь хуйню, ти скажеш, та ні! А я скажу, та тому що це є суцільна пизда, поки ти доїбався до тіпа, хтось людям покращує життя, народжується українське дитя, якою хоче, то і говоре, а ви робите з цього, блядь, горе. Але повір, таких людей море. І що ти зробиш з цими людьми? Підеш доїбешся до його сім'ї. А, слухай, хлопець, іди нахуй. Ти нічого не зрозумів, я тобі хуйню наплів. Ти державною, а мені як вмію, кожен робить якусь дію. А наприклад, я роблю круто, як вмію. Українців. Багато хтось за бугром, хтось просто зрадник і гном. Але вони всі українці. Просто відчепись від тіпа. Ну чесно, я якби суржиком розмовляю, походу когось тоже паяю. Так чемодан, вокзал, Росія, та йо-майо, хватить там пиздіть, як можу, так і буду говорить. Або ти любиш когось нобить, або тебе треба нахуй бить. Чесно, дядь, мене не паяє. Якщо хтось так зі мною розмовляє, тип, ти думаєш, мене паяє. Я не той тип, який хай не викупає! Ти нічого не зрозумів, я тобі хуйню наплів. Під державною, а мені як вмію, кожен робить якусь дію. А наприклад, я роблю круто, як вмію. Да, дружок, я з тобою общаюся. А що ти скажеш? А що не паяється? Я сам собі суддя, прокурор і закон. А ти, як я поняв, звичайний гном. Друзі, я складно паяюсь, бо я з типами нормально общаюсь. І нашої мови я не цураюсь, я просто суржиком говорю, а ти кажеш якусь хуйню. Бо в нас вже три роки війна.
А ти кажеш, що суржик зрада, але це вже реально не паяє, бо кожен робить те, що має.